Любий мій Херсон, вітаю тебе з днем народження. Тобі е, двісті сорок шість років. Я бажаю тобі мирного неба, бажаю тобі щирих, люблячих тебе мешканців.
Ого.
І дуже хочу, щоб наше місто було вільне, незалежне, було яскраве, було креативне, найкраще місто в світі. Вітаю тебе, любий Херсон!
Вітаю тебе, Херсон. Я тебе дуже люблю і бажаю тобі, щоб ти ніколи, ніколи не вмирав, щоб ти завжди-завжди жив, щоб ти був щасливий і здоровий.
З днем народження, Херсон. Тобі вже двісті сорок шість років, це дуже багато. Е, я вірю, що ти ще будеш дуже багато жити, і ми віримо в тебе, що ти переможеш.
Е, Любий Херсоне, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб в тебе були найкращі люди і щоб, і щоб ти е, перем- переміг і був найкращим містом.
Любий Херсоне, бажаю тобі е, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я та щоб е, війна обходила тебе стороною.
Вітаю, Херсон, з днем народження. Е, Бажаю, щоб е, процвітала економіка, були гарні люди, та, та щоб його не чіп- ніхто не чіпав.